Арабська казка Подорожі Сіндбада-Морехода. Переклад українською Олександр Олесь. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Друга подорож Сіндбада. Спокійне, щасливе і одноманітне життя швидко мені надокучило. Знову потягло мене в чужі країни. Знову стало вабити мене бурливе, свавільне море. І ось я накуповую краму, входжу в спілку з торговцями, сідаю на корабель і доручаю себе ласці милосердного. Їду. Спочатку все було як слід. На островах, які траплялись нам по дорозі, ми дуже вигідно міняли свій крам. Але раз ми спинилися біля зеленого, розкішного, але безлюдного острова. Вийшовши на берег, ми розбіглись по острову. Одні стали рвати квіти та овочі, другі полягали в холодку під наметами дерев. Я ж, взявши собі сніданку, ліг на березі криштальового струмочка між двома деревами і непомітно заснув. Хто його знає, чи довго я спав, чи ні, а тільки коли я прокинувся, то нікого з товаришів уже не було на острові. Я кинувся туди, де стояв наш корабель, але його там уже не було. Тільки десь на обрії біліли його вітрила. Ще хвилина, і їх не стало. Я остався один на безлюдному острові. Можете уявити, що почував я в ту хвилину. Я кричав, рвав на собі волосся, ридав, як маленька дитина. Картини недавнього безтурботного життя вставали передо мною і шматували душу. Я став докоряти себе, що сам по своїй волі пішов назустріч лихові, але каяття нічим не допомогло мені. Одначе треба було заспокоїтися, покластися на Божу ласку і подумати про своє становище. Щоб оглянути місцевість, я зліз на високе дерево. Нічого не було видко на рівному зеленому килимі моря, але десь далеко, на самому острові, щось біліло. Я зліз з дерева, взяв з собою сніданок і пішов до білої плями.
Виявилось, що це була величезна куля, рівна, наче виточена. Як мені не хотілося злізти на неї, але я не міг. Було ще ясно, коли сонце починало заходити, але враз насунулась хмара і стало темно. Я глянув вгору, і як я можу переказати весь свій жах, коли я угледів, що прямо на мене летить не хмара, а якийсь величезний птах. Тут я згадав оповідання старих моряків про дивовижного птаха Роха, і мені стало ясно, що ся куля ніщо інше, як яйце роха. На щастя, рох мене не помітив і сів, як квочка на яйце. Я сидів, притулившись до шкарлупини, і дивився на рохову ногу, товстішу від столітнього дуба. Спочатку я був ні живий, ні мертвий, але думка, що коли я і останусь жити на острові, то неминуче згину, надала мені такої сміливості, що я зважився на щось божевільне. Розмотавши свою чалму, я перев'язав себе впоперек тіла і прив'язав кінці до ноги роха. Я сподівався, що коли рох полетить, то підніме і мене з собою, і, не помічаючи ваги, понесе мене з острова кудись між люди. Як гадав я, так і сталося. Вранці рох полетів і підняв мене так високо, що я майже не бачив землі. Через деякий час він спинився і стрілою спустився на землю. Я швидко одв'язав себе, а рох схопив дзьобом велику гадюку і в ту ж хвилину знявся з нею під хмари. Я легко зітхнув і став озиратися навкруги. Ледві я не крикнув від одчаю. Я був в глибокій долині серед таких високих і крутих гор, на які зійти можна було тільки яким-небудь дивом. Моє становище було гірше попереднього, але найстрашніше було те, що скрізь між каменями сичали гадюки. Боячись свого злого ворога Роха, вони не насмілювалися виходити вдень із своїх печер. Тому я більш-менш спокійно міг гуляти по долині, і незабаром я помітив, що іду по блискучих каміннях. Це були перли. Але тепер вони не мали для мене ніякої ціни. Я думав тільки про те, де б я міг переночувати. Нарешті я поліз в порожню нору. Приваливши вилазку камінем, я з'їв останнє, що у мене залишалося з корабля.
Одначе заснути і відпочити мені не довелось. Як тільки стемніло, гадюки почали вилазити із своїх печер, і я полотнів від жаху, коли чув біля самих дверей в мій притулок їхнє сичання і бачив крізь маленьку щілину, як блискають і дивляться на мене їх очі. Удосвіта гадюки знову розлізлись по своїх норах, і я став знову ходити по долині, шукаючи виходу і не звертаючи ніякої уваги на перли. Стомлений безсонною ніччю, я сів відпочити і непомітно заснув. Аж враз біля мене щось падає. Я прокидаюсь і бачу шматок сирого м'яса. За ним другий, третій. Спочатку я не міг зрозуміти, звідки вони беруться, але знову я згадав оповідання старих моряків і догадався, в чим річ. Сю долину знало багато купців-промисловців, але спуститись в неї не було ніякої можливості, от вони і пішли на хитрощі. Стали вони кидати величезні шматки м'яса, до яких прилипали перли. Орли, угледівши з-під хмар здобич, падали в долину і, схопивши м'ясо, несли його своїм орленятам в гнізда. Тоді промисловці кидались до гнізд, одганяли орлів і забирали перли. Раніше я не вірив всім сим оповіданням, що складались більше на байки, але тепер я впевнився, що це була чиста правда. І в той же момент у мене майнула думка використати для себе це явище. Я також чув, що тутешні орли значно більші і дужчі від наших. Тому я прив'язав себе до кинутого шматка м'яса, сподіваючись, що орел винесе мене нагору. Загадано, зроблено. Насамперед я набрав самих кращих і більших перлів, положив їх в подорожню торбинку і прив'язав її до пояса. Потім обернув собі спину великим шматком м'яса і, обмотавшись чалмою, ліг на землю. Ждати довелося недовго. Незабаром прилетів величезний орел, схопив мій шматок м'яса і понісся на верхогір'є до свого гнізда.
Прибігли торговці, стали кричати і прогнали орла. Я скинув з себе м'ясо і став на ноги. Дивуванню торговців не було краю, але власник свого гнізда, треба сказати, що промисловці ділять між собою гнізда, очевидно, прийняв мене за злодія, накинувся на мене з лайкою. Однако я не дав йому довго кричати і заспокоїв його. Вислухайте мене попереду, і тоді впевнитесь, що я не маю ніякої потреби обкрадати ваші гнізда. Я сам був у долині і набрав таких перлів, яких, мабуть, вам ще ніколи не доводилось бачити. Справді, коли я розв'язав свою торбинку і показав їм свої перли, вони широко розкрили очі від здивування. Але вони ще більше здивувались, коли я розказав їм, як попав в долину і вилетів з неї. Дивували їх моя розторопність і відчайдушність. Після сього вони запросили мене до себе на сніданок. Щоб подякувати і віднагородити того промисловця, чиїм шматком м'яса я скористував в долині, я дав йому декілька перлів. Але він вибрав собі тільки один, та й то не самий більший. Коли став я його просити взяти ще кілька перлів, він відповів: «Дякую, мені більше не треба. Одного сього камінчика цілком досить для того, щоб я спокійно дожив свого віку і кинув свою промисловість, повну такої небезпеки». Через декілька днів торговці рушили в дорогу, і я, звичайно, з ними. Ми побували ще на багатьох островах і в деяких країнах. Я продавав свої перли і взяв за них великі гроші. Я не буду спинятись на менш значних пригодах, бо найцікавішу з них ви уже знаєте. Нарешті ми прибули в Бальсору, а звідти я негайно вернувся в Багдад. Побачившись з своїми рідними і друзями, я велику частину привезених грошей роздав убогим і знову зажив спокійним щасливим життям. Так закінчив Сіндбад своє оповідання. Після сього гості деякий час ще погуляли. А коли стали прощатись і виходити, Сіндбад покликав носильщика і, давши йому сто ценихів, запросив його разом з іншими прийти на другий день і послухати оповідання про третю подорож.
Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую. Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Зе Се У, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!